Народ, привіт! Трошки незвичний формат на нашому каналі. Тут вже більше сил та уваги виділено продакшену, подивимось, чи вам зайде. Колись же подібне робили в серії про покупку Mazda, де Діма вам розказував, що як відбувалось. Тут схожа ситуація. Також купили нове авто, але вже я в ролі ведучого, покажу вам, що за чим у нас було. Тому не хочу тягнути інтригу, та й думаю, по прев'ю ви вже зрозуміли, в чому суть. Так, зустрічайте. Новий проект на нашому каналі. Деу, ЗАЗ, Chevrolet, фіг знає, як воно правильно, Ланос 1.5 SX. Погнали!
Вона продасть душу за ключі від Деу Ланос. Просто так за Деу Ланос. Вона продасть душу за ключі від Деу Ланос. Хвойда хоче баб.
Так, це Ланос на 1.5 моторі 2007 року, комплектації SX. Тобто у нас є кондиціонер, передні склопідйомники, подушка безпеки в рулю та єврокарти. Чому сказав фіг пойми, як називається, тому що це Ланос типу свіжих років, і в них, як ми знаємо, вони і ЗАЗ їх робили, і Chevrolet, і Деу. Тобто тут під капотом на табличці ЗАЗ, в техпаспорті також ЗАЗ і Деу. Потім на рулю значок Chevrolet, на запчастинах в основному пише виробник Деу, коротше, ось така суматоха, і вийшов такий автомобіль. В цілому при покупці він виглядав трошки гірше, ніж зараз, крім туманки. Вона була на місці, це просто від чернівецьких доріг навіть ланоси розвалюються, і десь на ходу я потеряв скло від неї, але то ми замінимо скоро і все буде чітко. Тому не будемо затягувати, погнали дивитися, як ми його купляли і що з ним робили далі, в якому він був виді, чому він в такому виді зараз і так далі. Так, знайшли от такий от апарат Ланос, 7 рік, 1700, такий полі.
Поляк с подлокотником.
<laughs>
Це ланос поляк 1,5 з подлокотником.
Не вари воду, лягай спати.
Це як у мемі. Так, на непоганій комплектації, 1700, зараз будемо дивитися. Блін, нам походу пора вставляти ці в серії кадри з тим, як ми їздимо різних корчей дивитися, тому що ми постійно починаємо серію, як дивимося якусь машину, а потім машину не купляємо і воно не входить. Хоча вже багато варіантів ми дивились, що у нас і Приора була, і сімерка. Ну от зараз подивимося Ланос. Що нам скаже? По опису, судя по техніці, має бути прям бомба. Ну, візуальні моменти будемо устраняти. Машину подивилися, просто що знімати треба тільки згадав. Ось такий у нас апарат. Зараз подивимося, і тоді буде вердикт. Поки єдине, що нас смущає, це те, що з-під щупа на робочому моторі вилітає трохи масла. Ну так таке. Пороги два треба переварити. Тут є моменти, коротше, ну то є ціна. Музика є.
Батько сам, тато взагалі говорив, що до 1600, я говорю, що воно, да, 1500, типу. Бо я
Антикор не тече вже. Його тут і нема, наверное.
А ну давай проверим это.
це був теж сослуживець привіз йому лямочку якусь.
Ну, тебе всі б'ють током.
А це, до речі, я не знаю, що це за режим. <laughs> Режим охорони. Так.
Видишь, не такой,
То таке.
Це на мотоциклі, у мене був
как у меня на Ланосе, Шевроле.
Да, вони дорогі, я теж вже не бачив.
перший мотоцикл, я купив перший, типу байка 250, то ми два рази мотор перебирали.
Ну, пейка еще не так сушит, как у меня.
Перебирали, складали, коробку складали.
Да.
Ковер не залил бы.
Ну, в принципі.
Алло, чуєш, так, таке питання. А з
Що це є?
Ветер сейчас будет.
шуфа, ну, типу там, де перевіряють масло, коли... Тормозні диски ви дивилися? Чи хто його знає? Ну, я дивився, але я б вам не сказав, що там щось є аж критично, типу. Ну, я просто не знаю, там фаска десь, ну от, як вам пояснити, десь маленька.
Я маю на колодки.
А, колодки я не міняв, але там ще є от десь от стики от на кожній.
А задній хто його знає.
Задній не ліз.
Бачиш, руль.
І що?
Ну це що вихлопа ну, так.
Та задушений такий,
І її да, слабіше, ніж твій.
Такая ЕГР надо удалять.
тяжелый, тяжелый.
Она так дно есть.
Ну да, пороги тільки це.
Я ну то самое страшное.
Ну так.
Добре? Да, да.
Вітаю з продажею.
Да, вас вітаю з купівлею.
Вітаю з покупкою.
Все.
Дякую, гарно було познайомитись.
Вам дякую.
Да, вас.
Да.
Це.
Там ключі.
Ключі в тебе?
Так, ключі ні.
Ключі.
Ключі. Да.
Ключі
Ага, ключі
Прошу.
все.
є, документи є, гроші передам.
Брелок один, да?
Да, на жаль, да.
Угу.
Ну, гарного користування вам.
Все.
Все.
Дякуємо.
Все.
Все.
Щасливо, до побачення.
Навзаєм, до побачення.
Да, до побачення.
Так, воно куплено.
Така на пафосі, на пафосі, а я до тебе на зеленому ланосі. Така на пафосі, а я на ланосі, ми цілувалися на нашій.
Так, у нас вже наступний день. Покажемо вам по дню, як він виглядає. Ось такий апарат. Ну, тут крило подделаем. Так, в принципі, все нормально. Чистий і по дню ще виглядає повеселее. Фонарь наполируем. О, надо было, блин, взять в комнате полировку. Сейчас я сбегаю.
Ты ж потом будешь на мойку ехать, потом вот.
Ну, тоже как вариант. Сейчас вам покажем цей cold start. Опа.
Потом.
<laughs> Масло надо дивитися.
А ну то посмотри.
Вечором було, конечно, ну глянем.
Опана. Блін, такий короткий щуп есть. Захлопаємо. Так. Та, автозапуск. Вихлоп.
F10.
BMW громче явно. Так, а де одна ключі? Заведемо її.
Второй запуск.
А?
Второй запуск.
Второй холодний запуск.
Какой-то богатый мужчина.
Тут покомфортней. А?
Это Майбах почти.
Добрий день.
Подожди, эта клемма нормально стянула?
Та вроді да.
Потому что она просто щелкнула. А, так.
І все, зажигання вже не включається. Та ну а що, так быстро міг здохнути акум?
Да, охуеть ты затянул, Коля, бля, <laughs> это просто пиздец.
Ё-моё, слава богу. Та я вроді підтягував.
Она уже сидит.
А?
Надо заводить.
Можеш час затянуть? Все равно туговато якось.
А она не затянута еще. Ключи у тебя есть?
Ну да, тут громче.
А?
Ключі в комнаті.
А, ну, смазка.
Ви побачили, якою вона була. Далі просто взявся балончик синьої фарби, були пофарбовані крила, бампер. Це таке тимчасове рішення. Понятно, що воно не ідеально, але поки піде. Далі в майбутньому, можливо, буде замінений капот та крила, але наперед не забігаємо. В наступних серіях все це побачите, якщо воно буде. По Ланосу у нас все. Перейдемо до восьмерки. В минулій серії ми обіцяли вам перший запуск, але так його і не було, на жаль, через те, що ми не змогли прокрутити мотор. Це ви все вже бачили. Якщо не бачили, то перейдіть в підказки десь тут вгорі, подивіться минулу серію. Цю проблему з мотором вже вирішили. Машина тепер заводиться, їде, все якби добре. Тому тут ми ставимо кадри, як на ній катались. Чому тут, а не в окремому відео? Тому що зараз по авто будуть вестись сварочні кузовні роботи, там знімати цікавого мало і займає воно довгий період часу. Тому, коли вийде по ній наступна серія, я вам сказати не можу. Тож подивитесь тут. Так, ми обіцяли вам перший виїзд на восьмерки. В минулій серії <laughs> першого виїзду не було, тільки попитки запуска. Зараз вже буде перший виїзд, надіємося. <laughs> Якщо
Если ничего не отвалится.
все піде по плану. Оп. Показуємо, що тут нового.
Фари. Чи вони були, я не пам'ятаю. О, саме головна це зміна. Чик, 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 чик. <laughs> Двері работають. О, стеклоподъемники работають. О! Огонь, огонь. О, тут уже поварено. Оп, оп. Чи нас? А?
Оно есть, да.
Оператор. АМГ.
Садись.
Джин-джин. Тепер тут дверь не работає.
Работает. Вперед, назад я. Так нет, машину хочу.
Чи зас? Ага, низька така. А ви думали, як знімаються подсъёмы? Вот так вот. Тормозим. Чи нас? Ой, ой. Ну що держаться? Видно, що? А, і тут дзеркало. Електростеклоподъемники. Дзеркало, воно не розлажується.
Расслабься, сильнее дерни.
Страшно.
Не ссы.
О. Зас.
Возле Алины место есть.
И обратно. Стеклоподъемник. Та тут майбах отак лежить. До Херсона челлендж. О! Рве! Оце ж та резина, на яку я в гараж там чуть не в'їхав.
А? Садись.
Тормоз есть. Кто?
Ты.
А?
Тормоза, если что, хуёвые.
Я помню. Це перше задній. Лежачий. Та ти що, бомба? Для історії. І тут гур.
Ну да.
Ого. <laughs> Аккуратно.
Право руля, вліво руля, заправляєм Жигуля, між колесами яма, полетіла ходова. Право руля, вліво руля, заправляєм Жигуля, між колесами.